Пролунав дзвінок на урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас чекає і збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Вітаю вас, мої першокласники! І з вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Діти, на минулому уроці ми з вами вирушили в нову подорож, на якому навчилися виражати кількість предметів і позначати числом. І ми знаємо, що кожне число має відповідну кількість. Сьогодні ми з вами продовжимо подорож по місту цифри і числа, яка познайомить нас з числом і цифрою 0, що є темою нашого уроку. Отже, ваше завдання – навчитися сьогодні розуміти кількісне значення числа 0 та писати цифру 0. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, рефлексія. Діти, а що ж нам допоможе опанувати нові знання? Так, це підручник «МАТЕМАТИКА». Отже, відкриємо його та перегорнемо сторінку на наступній 22-й сторінці 2 і 2. І зробимо з вами крок 2, аби опанувати новими знаннями. Розгляньте зображення, яке ви бачите на екрані і в підручнику. Знайдіть помилки, чи вірно виражає число відповідну кількість. Розглянемо та перевіримо, скільки малинок? Так, 2. Яким числом позначати потрібно? Так, числом 2. Наступне зображення – скільки парасольок? Так, одна. І виражаємо числом відповідну кількість. Так, числом 1. Помилилися. Наступне зображення – скільки олівців? Чи вірно позначено числом? Вірно, молодці. Наступне зображення – скільки цвяхів? Так, цвяхів 5. Чи вірно виражено числом? Ні, потрібно виправити на число 5. Молодці. Наступне зображення – скільки крапочок має жучок сонечко? Так, він має 4 крапочки, а позначено числом Чи співпадає з кількістю? Ні, помилилися, треба виправити на число 4. Наступний малюнок. Скільки пелюстків має квітка? Так, 5. І ця кількість виражаємо числом 5. Треба виправити. Так, і тут теж помилка. Молодці! Діти, а чи любите ви грати в доміно? Чи вмієте рахувати кількість крапочок на кісточках? Отже, давайте з вами пограємо. Подивіться на доміно та визначіть кількість крапочок у кожній частині кісточки доміно. Справа та зліва. Розглянемо вгорі. Скільки справа крапочок? 2, а зліва 3. Отже, всього на цій кісточці крапочок 5. І виражаємо цю кількість яким числом? Так, числом 5. Молодці, розглянемо нижче. Скільки справа крапочок? Одна крапочка, а зліва 5. Отже, всього, молодці, 6. І позначаємо цю кількість числом 6. Наступна кісточка розглянемо, скільки має крапочок. Справа 4, а зліва жодного. Яким числом позначимо кількість? Так, 4. Молодці. Розглянемо нижче. Справа жодної крапочки і зліва жодної. Яким же числом ми позначимо дану кількість, де немає жодної крапочки? От ми про це сьогодні і дізнаємося. Давайте розглянемо ще зображення. Діти, подивіться на малюнки. Ми бачимо серію малюнків. Перший малюнок – 3 курчати і в тарілочці 8 зерняток. Наступне зображення ми бачимо 2 курчати і на тарілочці 5 зерняток. І ще справа одне курча і на тарілочці жодного зернятка. Складіть за малюнком оповідання. Натисніть на паузу. Отже, складемо разом. Було 3 курча. Вони отримали 8 зернят.
Курчата поділили між собою зернят та розділилися у групи. Два курча скуштували, і в них залишилося на тарільці 5 зернят. Одне курча скуштувало, і в нього залишилося жодного. Отже, яким числом позначити кількість, коли відсутня кількість, немає жодного? Отже, діти, запам'ятайте, відсутність об'єктів виражають числом 0. Давайте з вами розглянемо ось яке число 0. Послухайте, який він. Він як бублик, як калачик, як обручик чи як м'ячик. Круглий сам, ще в давнину цифру цю назвали 0. Отже, числом 0 скажіть, яку кількість позначають, коли немає жодного? Добре, давайте ще познайомимося, як називають числа якими знаками. Запам'ятайте, кожне число позначають спеціальним знаком. Цей знак має назву цифра, але назви відрізняються число від цифри. Отже, познайомимося. Число 0, цифра 0. Число 1, а цифра одиниця. Число 2, а цифра двійка. Число 3, а цифра трійка. Число 4, а цифрою позначають четвіркою. Число 5, а цифра п'ятірка. Число 6, а цифра шістка. Число 7, а цифра сімка. Число 8, а цифра вісімка. Число 9, а цифра дев'ятка. Запам'ятали? Отже, пограємо. Я буду називати цифру, як називається даний знак, а ви будете називати число. 0 – число 0. Одиниця 1, молодці. Двійка – 2, трійка – 3, четвірка – 4, молодці. П'ятірка – 5, шістка – 6, сімка – 7, вісімка – 8, дев'ятка – 9. Молодці, запам'ятали. Отже, пропоную відпочити, виконати руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Робота в зошитах. Згадаємо, як правильно сидіти за столом чи партою, як правильно тримати зошит, кладемо навскоси, і правильно тримати простий олівчик трьома пальчиками. Згадали? Молодці! Діти, сьогодні ми будемо з вами вчитися писати у зошиті цифру 0. Вам потрібно запам'ятати, відкіль потрібно починати писати, в яку сторону вести олівчик і запам'ятати, як правильно писати цифру 0. Отже, зверніть увагу, починаємо писати ми трохи нижче від правого верхнього кутка клітинки і заокруглюємо ліворуч, пишемо до середини нижньої сторони клітинки і піднімаємося до початку написання цифри. Отже, ще подивіться, починаємо писати нижче від верхнього правого кутка клітинки, заокруглюємо і ведемо до середини нижньої сторони клітинки і піднімаємося до початку написання цифри. Діти, зверніть увагу, цифра займає половину місця клітинки. І за межі лінії клітинки ми не виходимо. Запам'ятали? Отже, відкрийте зошити, відступіть від вашої останньої роботи 4 клітинки вниз і на п'ятій клітинці п'ятого рядочка ми з вами пропишемо цифру 0. В першому рядку ми будемо писати у кожній клітинці, пропишемо рядок від початку до кінця. Нижче відступіть один рядочок і напишемо з вами другий рядок цифри 0, але вже відступатимемо між цифрами одну клітинку. Я хочу нагадати вам, скажіть, відкіль ми починаємо писати цифру 0? Так, від верхнього правого кутка трішки нижче. Заокруглюємо в яку сторону? Вліворуч і ведемо вниз до середини клітинки. І далі піднімаємося до початку написання цифри. Я гадаю, у вас вийдуть гарні, красиві нулі, так? А я буду дивитися на ваші роботи та пишатися. Далі самостійна робота. Діти, розгляньте малюнок, ми бачимо горщики з квітами, а в деяких горщиках немає квітки. Дітки, яким числом ми позначимо відсутність клітинки? Подивіться, справа ми бачимо, скільки горщиків порожніх. Два горщика. Ми позначимо якою цифрою порожні горщики? 0, тому що там немає жодної квітки. І зліва ми бачимо, скільки порожніх горщиків. Один горщик. Позначимо кількість квітів у горщику 0. Молодці. Подивіться на зображення. Знайдіть цифру 0. Хто перший знайшов? Так, молодці, ось вона сховалася.
Добре. Подивіться на табло. Ми бачимо, що Мрійниця та Поспішайко люблять грати у футбол. Що означає зображення чисел 0, 0? Так, що Мрійниця та Поспішайко не забили одне одному, що жодного м'яча. Отже, рахунок 0-0. Рефлексія уроку. Діти, яким числом позначаємо відсутність кількості? Так, числом 0. А яку кількість позначаємо цифрою 0, коли кількість не має жодного? Ви сьогодні молодці! Дякую вам за урок!